О, привіт! А як тебе звати, скажи? В тебе таке чарівне руде волоссячко. Я тут у вас, можна сказати, що на екскурсії. Тому, будь ласка, розкажи, хто ти, ким ти працюєш і взагалі як тебе звати? О, привіт! Мене взагалі звати Бек. Я працюю тут стилістом, візажистом, перукарем по-різному. Я взагалі багатофункціональна людина. Але в першу чергу я займаюся чарівними зачісками наших зірочок. Я можу постригти, можу поголити, можу пофарбувати брівки, волосся і все інше. Якщо ти бажаєш, я можу зробити тобі дуже непогану зачіску, поки в мене є вільний час. О, ні, Бек, дякую. Мені дуже подобається моє фіолетове волосся. Мені дуже подобається та заколочка у вигляді зірочок, яку я собі почепила. Тому не буду тебе відволікати зараз від роботи та взагалі навантажувати. Мені моя зачіска і так подобається. Дякую тобі, що ти мені розказала. До речі, мене звати Аліса, якщо я не казала. Я піду трошки далі. Слухай, а крісло в тебе дуже круте. Я просто вирішила сісти трошки спробувати, чи зручно у тебе в кріслі сидіти. Ой, а хто це у нас тут такий гарний стоїть? Я майже з усіма познайомилась, а тебе ще не знаю. Мене звати Аліса. Я тут на екскурсії і знайомлюся взагалі з цією будівлею, що тут, як тут. Розкажи мені, будь ласка, хто ти така, як тебе звати і чим ти взагалі тут займаєшся? О, привіт, Аліса! Мене звати Ліліт. Я працюю візажистом, тобто людиною, яка робить макіяж. Я можу тобі пофарбувати обличчя, можу приховати якісь дефекти, замазати твої прищі, акне та все інше. Я з наших зірочок роблю справжніх красунь. Вони і так, звичайно, гарні, але я роблю всю роботу, щоб обличчя наших зірочок виглядали на мега чарівно, дуже-дуже-дуже супер-супер-суперово. О, Ліліт, зрозуміло, дуже тобі дякую. Але окрім цього, я ще бачу, що в тебе висять якісь плаття, костюми, стоїть взуття різноманітне і інші коробочки. Чи можу я взагалі подивитися, що тут в тебе стоїть? Може щось приміряти, може щось взути. О, так, звичайно, бери, бери, що тобі захочеться, почувай себе як вдома. Якщо буде потрібна моя допомога, то одразу мені кажи. Дякую тобі, Ліліт, я зрозуміла. Тоді я трошки щось погуляю, подивлюся, щось, можливо, приміряю.
Ой, ви лише подивіться, з цієї маленької коробочки стільки всього. Різноманітні помади, якісь масочки, пудри, туші. Дуже-дуже багато всього. Клас! А ну ж бо, напишіть в коментарях, як вам мій новий мейк та моя нова фіолетова помада. Ой, а як вам такі блискітки? Мені здається, що ці блискітки навіть краще попереднього мейка.